Допис у соціальній мережі викликав цілий вибух емоцій. На вухах весь Іванків. Те, як троє підлітків поглумилися з малого хлопця, просто жахає. Як можна було побити, а потім ще й зґвалтувати дитину? Під вигаданим приводом троє підлітків заманили хлопчика на покинуту ферму, аби подалі від очей місцевих мешканців познущатися над школярем. По селу розповідають страшні речі. Невже на зґвалтованого справляли природні потреби? Ми знаходимо будинок, де живе родина постраждалого, аби дізнатися, що зараз із хлопцем. Є хто дома? На дверях старенької хатини зачинений замок. Сусіди не бачили ні скривдженого Олексія, ні інших мешканців уже кілька днів. Уся сім'я зникла одразу після інциденту.
Я його не бачу вже так давно. Я його давно, якось когось питала я. Кажу, що це таке, не видно нікого.
Сусіди підозрюють, що мати сховала сина подалі від допитливих очей у сусідньому селі, аби не травмувати його ще більше. Де саме зараз школяр, знають у місцевому відділі освіти, але зберігають таємницю. Кажуть, дитина проходить реабілітацію.
У школі є практичний психолог, є соціальний педагог, з дитиною працюють. Дитина, ну, в принципі, жива, здорова, грається нормально.
Педагоги підтверджують, постраждалий хлопчик має психічні вади розвитку, тому він дуже вразливий і довірливий. Саме цим регулярно користуються його кривдники. Троє, які знущалися з малого останнього разу, місцеві хлопці. Більше того, вони живуть на одній вулиці і добре знали, кого принижують. До школи зараз жоден з них не ходить. Їхні батьки бояться, що розлючений натовп влаштує самосуд.
А коли вони приходили в школу, вони кажуть, що ну, плакали, сварили, також не очікували, що їхня дитина може таке зробити.
Селяни агресією підлітків відверто налякані, особливо ті, хто має малих дітей. Петро тепер взагалі боїться відпускати свого шестирічного сина за хвіртку.
Знаєте, що у мене навіть такі думки з'являються, як у школу його віддавати тепер.
У поліції за побиття школяра вже відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. А як же зґвалтування та жорстокі муки? Невже малолітнім нелюдам усе зійде з рук? Правоохоронці фактів катування не підтверджують.
Вони звернулися в медичний заклад, де хлопчику було діагностовано травма живота та садна колін. За даним фактом призначена судово-медична експертиза для встановлення ступеню нанесення тілесних ушкоджень.
Що хлопця зґвалтували і глумилися, заперечують і в школі. Педагоги не радять вірити чуткам, запевняють, що Олексія насправді тільки побили.
Плітки, що дитину було зґвалтовано, що вона знаходиться в лікарні, це неправда.
Та небайдужі іванківці вважають, що копи й учителі ставляться до малолітніх нападників надто м'яко. Від поліції вимагають перекваліфікувати злочин з хуліганства на катування групою осіб, аби розбишаки отримали реальні тюремні терміни.